Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки, в студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні в випуску ви дізнаєтесь про таке. Розширена нарада за участі керівників підприємств та організацій міста. Про підтримання життєдіяльності Українки за умов, коли Верховна Рада не прийняла бюджет на 2014 рік. Чи працюють нові спортивні майданчики взимку? Як щедрувальники з Новим роком вітали? 13 січня за народним та церковним календарем відзначають свято Меланки. У ході традиційного засідання, яке відбулось в малій залі Української міської ради, обговорювались важливі питання, які стосуються діяльності підприємств, організацій та міста в цілому. На заході побувала і Світлана Гриценко.
У ході розширеної наради, яку традиційно проводив міський голова Українки Павло Козирєв, начальник підприємства з обслуговування житла Віталій Бунь повідомив, що минулого четверга спостерігалося різке підвищення тиску в системі опалення міста. Протягом години було відключено 45 стояків, оскільки було зафіксовано пориви.
Пятница, суббота работали, полные рабочие дни. На сегодняшний день отключено два стояка. Ну вот, в связи там людей не было дома, там еще не приобрели батарею. На Днепровском 16 заменил прямо в четверг вечером сразу же магистраль по отоплению, 1,5 метра участок. И на Днепровском 8 свищ появился, мы его тоже заварили.
Пожежна частина номер 17 міста Українки протягом новорічних свят здійснила три бойових виїзди.
Це на вулиці Богдана Хмельницького, частный сектор, там ліквідовано до прибуття. Тобто господарі самостійно ліквідували. І на вулицю Енергетиків 5 будинок, підвальне приміщення. Виїжджали 2 дня поспіль. Перший день Безхатченко там проживав, матрас підпалив. На слідуючий день хтось сміття виніс і підпалив в підвальному приміщенні.
Сьогодні виконано заходи щодо надійного обмеження доступу до підвального приміщення, з якого раніше невідомі особи зривали замки. У звичному режимі працюють міське телебачення та газета «Дніпровський проспект», дитячий садочок «Альонушка», медичне училище, водоканалізаційне підприємство, рада ветеранів, школа мистецтв, загальноосвітня школа номер 1, підприємства «Рукла», «Садиба», «Ресурс», міський ринок, палац культури «Енергетик».
Напрацьовуємо проекти, будемо подавати заступнику на вибір, яке свято, як робити, працювати.
В Українській районній лікарні виконуються ремонтні роботи. Центр «Спорт для всіх» проводить заплановані заходи.
Кубок мэра уехал в Белую Церковь, наши заняли второе место, но не стыдно было проиграть такому сопернику, там немножко другой принцип в Белой Церкви, с каждым возрастом занимается два тренера. Учитывая то, что у нас один тренер ведет все четыре возраста, очень неплохой результат, серебряные медали. Два небольших ЧП произошло.
Одно в зале борьбы, большое спасибо пожарникам. Ребята помогли, у нас сгорели лампы в светильнике.
А что там было?
Сгорели лампы в светильнике, ребята очень оперативно потушили. Владимир Петрович в курсе, на сегодня там подойдет электрик. Будем смотреть. Там, насколько я понимаю, проблема будет с лесами, чтобы их поменять, потому что высокий потолок, ну, что-то будем думать. И второе ЧП, у нас опять возобновились случаи воровства в спорткомплексе. Хочу обратить внимание директоров, по нашим подозрениям, это молодая пара с другом. Ходят они втроем, украли у человека кошелек с документами. Вчера или позавчера.
Я в ДК вчера видел подобных людей. Я еще думаю, что-то зашли, сидят там в фойе.
Вот. Дежурные все предупреждены, и ДК в том числе, мы этих людей сопровождаем, но у нас как бы проблема, шахматисты в фойе, там если 10 человек играет, 20 человек смотрит, то есть технически, ну, сложно, давно уже таких случаев не было.
У нас дежурные предупреждены.
Мы приняли решение своими силами сейчас, переносим рабочее место дежурных в фойе, там надо будет утеплить пол, потому что мраморная крошка, сделать стойку и стол. Ну, в течение, я думаю, месяца мы это сделаем.
Міська бібліотека готує святковий захід до Дня Тетяни.
Приглашаю всех женщин на наш, это у нас третий год уже будет проходить День Татьяны.
А что там відбувається?
Ну, это такое, мы приглашаем всех, кто к нам приходит в клубы, приглашаем Дом культуры, цирковую студию. Стараемся сделать такое хорошее, красивое мероприятие. Это такое а-ля что-то женское, 8 марта, ну, не знаю, сами для себя.
Дошкільний заклад «Хоровод» сьогодні відвідують 135 дітей.
Це, можна сказати, 50% із тієї кількості, яка ходить. Ну, це все залежить від того, що були канікули у школи. Зараз буде, я думаю, з цієї недільки вже підніматиметься, так скажемо, відвідуваність. Закінчено ремонт у нас пральної кімнати і всіх кімнат, які були, відносилися до да, це по ремонту до пральні. Ремонт зроблений добре. Як він вже відпрацює, буде служити, будемо дивитися на протязі роботи своєї. Закінчилися у нас всі свята, які були, я маю на увазі 2013 рік новорічні. Зараз будемо готуватися вже ті свята, які будуть проходити в 2014 році. Зараз іде чистка дерев, сухих гілок, я маю на увазі, підчищають. Це дуже добре, тому що і в осінній період, і весняний, коли цвіте тополі пух і листя осипається, то буде трішечки менше роботи і вид красивіший.
У дитячому садочку «Сонечко» повноцінно запрацювали 4 групи.
Прошли новогодние праздники. Хочу как бы от своего садика поблагодарить вас за подарки. Подарки Новый год, Святой Николай, елка. Теперь, пользуясь случаем, не было у нас такой возможности поблагодарить вас за спортзал, за ремонт и за открытие его. Мы очень рады, счастливы. У нас появилась дополнительная территория и полноценно проходят у нас занятия по физкультуре. Досуг проходит в этом помещении, поэтому спасибо вам большое. В саду прошел конкурс по украшению группам. Воспитатели награждались, тоже это есть определенный стимул хорошей работы. С удовольствием как бы в этом участвовали, получили призы.
До професійного ліцею після канікул повернулися учні. Впродовж цього часу тут виконувались ремонтні роботи.
У нас ще теж було ЧП. У нас на території прорвало пожарний гідрант, трубу. Але ж я дуже вдячна Віталію Петровичу, моментально все було зроблено. Ну, поки що там зробили так, ну, надійно, але ми запланували, що ми це поміняємо.
Директор загальноосвітньої школи номер 2 Тамара Дидик подякувала всім за плідну співпрацю в минулому році.
За подарунки до Дня Святого Миколая, за ялинку, яку ви нас забезпечили. Хочу подякувати Палацу культури Агнеса Вячеславівна за прекрасну, чудову постановку казки. Діти були дуже задоволені. Почали ми другий семестр, сьогодні перший день. Дітки з'явилися до школи, ми дуже раді, але теж вже відомо, що є вітрянка у нас теж. Працюємо над тим, що систематизуємо плани на другий семестр навчально-виховні. Беремо участь у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін на базі Білої Церкви. Вже потім розкажемо про свої досягнення.
Завідуючий районним центром первинної медико-санітарної допомоги Андрій Скороход повідомив присутнім, що одна з найголовніших проблем установи – це забезпеченість кадрами. А стосовно захворюваності дітей міста на вітряну віспу зазначив.
Что касательно ветрянки, то хочу сказать, что всеми детскими инфекционными заболеваниями дети должны болеть в детстве. А что касательно вирусной инфекции, то действительно как бы планируется по анализу это на февраль-март. Ну а при такой температуре аномальной тоже в январе, понятно, может это все развиваться спонтанно, да, в любое время.
Всі, хто був на нараді, отримали несподіваний подарунок від колективу «Золоте зерно», який, завітавши на захід, віншував присутніх.
Даруй літа щасливі цього дома господарю, даруй господарю, даруй Господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Хай Господь Бог не пускає на ваш поріг горе, біду і непрохане зло, щоб завжди в вашій хаті тільки радість, здоров'я і щастя було. Якщо й будуть невдачі, то дрібненькі, як мак. А здоров'я, краса і радість, як гарна і пишна калина, щоб жила у радості і в злагоді наша Україна.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Українка справді далекоглядна, говорить в наступному сюжеті Володимир Луценко. Що це означає, дізнайтеся від наших журналістів.
Оскільки на рівні Верховної Ради бюджет на 2014 рік не затверджений, сьогодні українці, як і всім населеним пунктам нашої держави, складно працювати. Адже допоки немає бюджету, питання фінансування через органи Державної казначейської служби взагалі не розглядаються.
З цим пов'язані певні проблеми в нашій роботі. Прошу єдине підходити з розумінням до цих проблем. Все, що ми зможемо робити, ми будемо робити для того, щоб наші мешканці і ваші підприємства, установи не відчули от такої проблеми.
На сьогоднішній день ми працюємо в борги. Ну, мабуть, дещо трошки ми поступили далекоглядно і, заключаючи угоди в минулих роках на виконання робіт по певних напрямках, ми передбачали можливість, скажімо, продовження терміну дії угоди на наступний рік. Там поки тендер буде проводитися, чи ця процедура, то ми сьогодні маємо можливість продовжити угоди терміну дії на січень місяць і таким чином працювати, знову ж таки, поки без грошей, але хоч на законодавчо підтверджених підставах.
З розумінням того, що коли буде прийнято бюджет, то понесені затрати в рамках виконання робіт отримають відповідну компенсацію.
Будемо надіятися те, що все-таки Верховна Рада розгляне у січні місяці бюджет, прийме його і буде можливість нам затверджувати свій бюджет.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Подією 2013 року стало відкриття чотирьох спортивних майданчиків на набережній Дніпра. За відносно теплої зими українчани продовжують відвідувати їх і сьогодні. У якому режимі працюють спортивні майданчики, ми дізнавалися з перших вуст. Ні для кого не секрет, що українчани активно займаються спортом, а з введенням в експлуатацію нових спортивних майданчиків охочих до занять фізичною культурою стало ще більше. Навіть незважаючи на те, що на дворі зима і не всі спортивні майданчики працюють, а лише тренажерний, його відвідують українчани за будь-яких погодних умов. Скажіть, будь ласка, наскільки активно використовують відвідувачі майданчик взимку?
Ну, по сравнению с летом и осенью, конечно, не так. Но все равно дети идут, Мне кажется, у них это отдушинка, чтобы куда-то пойти вечером, днем. Старшие здесь, по-моему, постоянно. И детки маленькие, и взрослые. Взрослые вообще чуть ли не с 5 утра занимаются, приходят. И до позднего вечера. Мне кажется, если бы не закрывали, они бы всю ночь там сидели на этой площадке. Особенно на тренажерах.
Допоки на дворі волога погода, гумове покриття на спортивних майданчиках, як радять спеціалісти, краще не експлуатувати. Тому баскетбольний, волейбольний і тенісний майданчики тимчасово не працюють.
Пока у нас мокрые площадки, нежелательно, сказали, людей пускать строители. Попросили, по крайней мере, если, говорят, хотите, чтобы сохранилось подольше площадки, на мокрых желательно, ну, не взрыхлять этот резину.
Щоб спортивні майданчики прослугували якомога довше, відвідувачам потрібно дотримуватись відповідних правил поведінки. Проте, за словами чергової Марини Дорожки, правилами часто нехтують. Лише спільними зусиллями ми зможемо зберегти майно громадян та дати можливість користуватись ним і нашим нащадкам. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро. Продовжуємо обговорювати тему зимових свят. З 13 на 14 січня відзначають Щедрий вечір та Василя або Старий Новий рік. За традицією дівчата щедрують, а хлопці засівають. Про те, як бережуть народні звичаї та нагадують про них у нашому місті представники закладу «Сонечко», дивіться у нашому сюжеті.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрування – давній український народний звичай, під час якого щедрувальники піснями славлять господарів.
Де коза ходить, там жито родить, пасе козу, по селу водить, де коза юбку, там жита сімку, де коза хвостом, там жито пусто.
Щедрувальники дошкільно-навчального закладу «Сонечко» засіяли житом, пшеницею та всякою пашницею працівників Української міської ради. Співаючи пісень, щедрувальники бажали господарю міста і його помічникам добра та достатку.
Падайте горішки рясно, хай худоба буде красна, падайте горішки, ніби град, хай у щасті буде лад, падайте горішки, ніби слива, аби весна красна була жива, управляй, господар, гарно, аби новий рік був урожайний.
Щедрувальники представленим дійством донесли до всіх присутніх дух прадавніх звичаїв, бажаючи злагоди, здоров'я та добра.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки змолотились, а я Всім народили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
За щедрування, що супроводжувалось музикою, танцями та пантомімою, шанувальники народних традицій отримали подарунки від міського голови.
Щастя і здоров'я зичимо усім, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Мирослава Гнип, Світлана Гриценко, Микола Курінний, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
На Новий рік за старим стилем відзначають свято Меланки, яке супроводжується традиційним переодяганням у тварин і фольклорних персонажів. Докладніше дивіться в нашому останньому сюжеті.
Одним із найколоритніших свят різдвяного циклу з театралізованими дійствами вважається Маланка. Здавна в цей день молоді неодружені хлопці перевдягалися в жіночий одяг і гучною компанією йшли веселити народ. За давньою традицією роль головного обрядового персонажа Маланки грав хлопець, передягнений у жіночий народний костюм. Разом з ним були коза, дід, баба, ведмеді, цигани, чорт, лікарі.
Ой, як тупну я ногою, та наставлю гострий ріг. Де мій кошик з колядою? Я візьму собі пиріг.
Ой, людоньки, ой, лишенько, коза наша впала, до землі припала, ніжками не тупоче, ріжками не стукоче. Хто козу вилікує? Свято не врятує.
Треба лікаря позвати.
У мене лікарський патент, податки вправно я плачу, тому козу вмить вилічу.
Ой, щось нічого не допомагає. Напевне, тільки ваш пиріг, господарочко, допоможе.
Надія Мовчанюк, учитель української мови, літератури та народознавства загальноосвітньої школи номер 2 міста Українки, народилася у селі Дерев'яна. Традиції рідного краю їй добре відомі.
Цікаво, коли між дорослими, які йдуть щедрувати і разом з собою ведуть маланку, ведуть козу, є і дітки. Обов'язково береться в руки віник, і маланка перша заходить до хати, до господи, куди нам дозволяють зайти щедрувати. От, і ми примовляємо. Значить, маланка йде. Де маланка ходить, там житечко родить. Де маланка підмітає, там все зло зникає. І вона по хаті обмітає господарів, і ми заходимо щедрувати. Славимо цей день.
Хай вітає горе обмина Доброго здоров'я зичим вам усім.
Мирослава Гнип, Микола Куріний, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск на сьогодні завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин. Нехай вам щастить.